Вони кинули проти нас свої загони Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, Генеральної прокуратури. Вони кинули проти нас мільйони і мільярди награбованих в Україні коштів. Вони кинули проти нас суди, адміністративний, будь-який ресурс. І ми з вами перемогли! Слава Україні! Героям слава! Ми показали, що їх гроші, їх бандити, їх силовики не можуть зупинити прагнення народу до незалежної, сильної батьківщини. Прагнення народу жити вільно, жити гідно. І вони не змогли нас зупинити. Друзі, сьогодні Україна показала: Янукович, Азаров і всі ці попандополи, які примазались до них, які прізвища б у них не були. Лисови, Губські, я не знаю, яких цих прізвищ перелічити не можна. Піліпишини, всі вони отримали на лоб метку зрадники України, яких з презирством ставиться український народ. Друзі, їхні інформаційні технології, їхній бруд, телевізійні канали, газети не спрацювали. І коли б вибори відбувались за партійною схемою, як це було раніше, все, вже б поставили хрест і забули би про них. І вже б демократичні сили формували би уряд. Саме тому вони придумали повернутися до мажоритарних округів, що можна по одному, один за одним вибивати наших кандидатів, які чесно протистояли і чесно перемогли. Зараз в Первомайській, Миколаївська область. Бронетранспортери, бойова техніка, ОМОН, Беркут оточили виборчу комісію. За ноги, за руки викинули наших депутатів із приміщення. І озброєні автоматами бійці захопили виборчу документацію. Це чесні вибори від Януковича. Зараз в Київській області Засуху, знаєте, також одна із членів Попандополів, які працюють на цю банду. Зараз вони, контролюючі суди, подали на всі дільниці, де перемогли з величезним відривом наш представник, де перемогла партія. І зараз суд поставив конвеєр. Протягом 15 хвилин він розглядає одну дільницю і повністю скасовує там вибори як по партійним спискам, так і за нашого мажоритарщика. Вот формат чесних виборів від цієї банди. Друзі, але ми зробили з вами головний крок до перемоги. Ми з вами показали, все це бруд, всі ці гроші, всі ці бандити, всі ці силовики, вони підуть геть.
З України. І час їх вже завершено, друзі, завершено. Ми рахуємо вже не добу, ми рахуємо вже години, коли завершить ця банда панувати в Україні. Ми показали, що сильніше, коли разом. І зараз ми відстоїмо кожний округ, там, де вони спробують назвати інших переможців, вибори ніколи не будуть визнані. Ці люди ніколи не отримують мандата. Жодна країна цивілізована не пустить їх на свою територію, як грабіжники, які вкрали у людей те, що їм не належить. Саме так буде. І я не заздрю тим, хто піхне в свою кишеню ворований мандат. Цей мандат буде його вироком. Так само, як ці вибори стали вироком цій банді і цьому президенту. А ми з вами крокуємо разом до нашої перемоги. Слава Україні!